Країна дошкілля – це чарівна країна дитинства, сповнена любові, доброти і чарівності. В цій країні господарюють діти, щасливі діти.
Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії.
Щасливе дитинство – це радість і сонце, і дощик, що літом стучить у віконце. Це мрії крилаті, високі, чудові, це дні безтурботні і сни кольорові.
Це успіхи перші і перші стежини, подолані всі самостійно вершини. Це стільки цікавого в світі повсюди, щасливе дитинство хай в кожного буде.
Як же хочеться, щоб у житті наших дітей завжди зустрічались лише добрі, щирі і відверті люди, які можуть залюбки підставити своє плече, які можуть допомогти, які можуть порадити, які можуть надихати і окрилювати вас у майбутньому житті. Хай міцніють ваші крила, подаровані вам батьками.
В нашому садочку діти навчаються мріяти, дружити, творити, бути активними та винахідливими. Наші діти – щасливі діти.
Сонячний день, в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде Щасливим і вдалим, сонячні дні дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливим і вдалим, сонячні.